Вона корисна, бо вона росте дуже високо. Дорога, то а як її збирати і сюди привезти, то відняти все. Я думаю, що варто ті гроші, що ми заплатили. Для того, щоб її зібрати і сюди привезти, вона того варта. І по цінності на організм.
300 гривень за літр чорниці просить жителька Тур'ї Ремети Юстина. Продавчиня каже, привезла ягоди з полонини Рівної вперше в цьому році.
І чесно, більше і не хочеться на нього йти. Дуже тяжко збирати, бо не є, треба ся дуже находити, щоб назбирати хоч 10-12 літрів яфин. Знищили полонину, можеш повісти, яфинича, і дуже тяжко попасти, навіть добратися на ту полонину, бо дуже багато техніки ходить. Техніка ходить дуже велика, що дуже опасно. Такому шоферові, що неопитний, на полонину не може йти, бо там може аварія бути.
100 грамів чорниці на день можна їсти дорослому, розповіла лікарка-гастроентерологиня Наталія Шерварли.
Ягоди чорниці мають протизапальну, жарознизувальну, сечогінну та загальнозміцнюючу дію. Ягода багата на вітамін С. Чорниці нормалізують обмін речовин, лікують подагру, артрит. Також використовуються від глистів. Вживати свіжу ягоду можна дорослим не більше як 100 грам, дітям буквально 2-3 столові ложки. Люди, які страждають на гастрит з підвищеною кислотністю шлунку, на виразку шлунка, на панкреатит, захворювання підшлункової залози, їм ці ягоди вживати не бажано.
За словами лікарки, через схожий зовнішній вигляд чорницю плутають із вовчими ягодами.
Вони мають однаково фіолетове забарвлення. Відмінність їх в тому, якщо роздавити ягоду чорниці, вона має фіолетове забарвлення внутрі. А якщо розтушити вовчу ягоду, вона біла. Вовча ягода – це дуже отруйна ягода, яка навіть у важких випадках може сприяти смерті людини. Тому, якщо таке сталося, треба негайно викликати блювоту у людини, дати багато води, потім вживати багато сорбентів, води і звернутися, звичайно, по можливості до лікаря.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.